Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Спробуйте відгадати, хто в гості до нас поспішає. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. На городі побував, там морквинку він шукав. Хто це, дітки? Це зайчик. Сумний зайчик скрізь походжає, всюди він собі хатку шукає. Хитра лисичка забрала будинок, і ніде зайчику взимку жити. Малята, давайте допоможемо зайчику і збудуємо для нього будиночок. Будувати будемо з цеглинок та кубиків. Починаємо працювати. Кладемо одну цеглинку, поруч ще одну цеглинку та щільно прикладаємо одну до одної. Далі ставимо кубик, ще один кубик. І кубик за кубиком будуємо основу будиночка. Далі кладемо цеглинку, поруч ще одну цеглинку та накриваємо призмою. Це буде криша у будинка. Який гарний будиночок ми побудували для зайчика. Зайчик дуже задоволений. Дякую вам, малята. Сподіваюся, вам сподобалося будувати будинок для зайчика. До побачення та до нових зустрічей!